Кожен клієнт важливий, кожен вибір авто особливий, тому лише персональний підхід до кожного. Такі правила до роботи оголошують в офіційних дилерських автоцентрах Suzuki і Mazda, які відкрилися під Луцьком шістнадцятого серпня. Ці потужні бренди відтепер працюють на території мультибрендового дилерського центру «Луцьк-Експо».
Ми хочемо оголосити про те, що ми відкрились. Ми хочемо, щоб Волинська область знала, що є такі дилерські центри в Волинській області, що можна на сьогоднішній день обслужити автомобілі на сервісному центрі, придбати автомобілі тих брендів, яких не було взагалі в Волинській області.
Це перші офіційні салони на Волині. До цього власникам цих японських авто треба було шукати оригінальні запчастини та обслуговування в інших регіонах. В автосалонах Suzuki і Mazda повний спектр послуг – від продажу автомобілів до їх сервісного обслуговування і ремонту. Як дилерський центр вони використовують тільки оригінальні запчастини, притому їх не замовляють, а мають тут на місці великий склад, що, очевидно, впливає на швидкість ремонту. Є також можливість встановити на авто деталь, надану власником. Втім, тоді гарантія діє тільки на виконання робіт. У салоні кажуть, що потреба у такому автоцентрі на Волині суттєво зросла з початком повномасштабної війни.
Ну, у нас дуже багато переселенців в Волинській області на сьогоднішній день. Є клієнти, які переїхали з Харкова, Донецька, Луганська, Запорізької області, Херсонської області, і ми їх бачимо по номерам, і їм десь потрібно було обслуговуватись. А на, до сьогоднішнього дня вони їздили в близлежащі регіони, це там Львів, Тернопіль, Франківськ, а на сьогодні вони мають можливість обслуговуватись у нас.
Для зручності клієнтів в салоні є лаунж-зона та дитяча кімната, тому при очікуванні авто будь-хто знайде місце, де відпочити. Також всі охочі матимуть можливість скористатися послугою Trade-in – обміняти старе авто на нове.
Він залишає свій автомобіль, решту вартості доплачує і уїжджає на новому автомобілі. Новий автомобіль він може доплатити налічними, може взяти його в кредит. Тобто частину коштів від вартості нового автомобіля покриє вартість його старого автомобіля.
Окрім цього, можна оформити кредит на машину або ж лізинг, коли до кінця оплати машина лишається у власності компанії.
Трапляються випадки, коли клієнт хоче обрати саме свій банк, той, в якому він обслуговується, йому там комфортніше і удобніше, тому у нас підписані договори з усіма банками, ми працюємо по кредитуванню. Це може бути кредит, може бути лізинг, тому так, да, кредит присутній.
Консультанти автоцентру пройшли спеціальне навчання у компанії «Авто Інтернешнл», офіційним дистриб'ютором автомобілів Suzuki та Mazda в Україні. З автівками теж працюють кваліфіковані працівники, які проходять щорічну внутрішню атестацію. Їх знання оцінює не одна людина, а ціла комісія – консультанти сервісу, інженери з гарантії та спеціалісти, які комунікують безпосередньо з клієнтами. Крім того, працівники постійно вчаться онлайн, вивчаючи, зокрема, нові моделі авто. А ще постійно моніторять свою галузь, аби тримати найвищу планку в обслуговуванні.
Беру своїх консультантів для того, щоб зробити порівняння з іншими сервісами. Просто раз в місяць вони об'їжджають всі сервіси. Це включає і гаражні приміщення, де неофіційно працюють, і просто порівнюють, як відносяться до клієнта. В порівнянні з тими дилерськими центрами, які представлені в Луцьку, ну, особисто моє враження, за нами, я так думаю, декілька дилерських центрів, яких просто лінуються виконувати стандарти. А стандарти – це в пріоритеті для кожного, хто фактично працює на офіційному сервісі.
Є у салоні і послуга тест-драйву. Кожен, хто завітає в салон, може сісти за кермо новенького авто і випробувати його до найдрібніших нюансів. Зараз в автоцентрі можна протестити цілих чотири авто: Suzuki S-Cross, Suzuki Vitara, Mazda C X шістдесят та Mazda C X п'ять. Записатися на тест-драйв авто можна як онлайн, так і на місці за адресою село Гаразджа, вулиця Київська, сто двадцять один.
Але якщо там спробувати підвіску, там проїхатись по дворі, ми зможемо на автомобілі любому, який є присутній в салоні, незалежно від того, чи він на тест-драйві, чи ні.
Олег прийшов на відкриття салону, каже, давно вже придивляється до Mazda, розглядає її як нове сімейне авто. У нього двійко дітей, тож розповідає важливе все – і безпека, і комфорт, і розумні витрати.
Розхід на сьогоднішній день — це також такий вагомий аспект, який впливає на вибір автомобілю. Ну, зручність, ну і, і як, як для нас, для сім'ї з двох дітей, величина, габарити. Щоб можна було і десь до річки виїхати за місто, ну, і вісімдесят відсотків це, напевно, їзда по місту. Такий універсальний автомобіль, сімейний.
З нагоди відкриття нових автоцентрів на Волині майбутні власники Suzuki та Mazda, які придбають авто в період з п'ятнадцятого серпня до тридцятого вересня, отримують шанс виграти страховку «Каско» – прямий захист від компанії ай ар ікс. У салоні кажуть, вибрали саме такий приз для нових клієнтів, адже понад усе цінують їх безпеку і комфорт.